Вітанечка всім. Ранок то добрий. Бляха, ну, чесно скажу, що останній час просто чи рибалок розвелось так багато. Сісти майже неможливо. Все зайняте, всі з ночовкою, всі кумам передають, друзям місця. Знайшов одне, але воно супер не супер прямо. Тут така різка брова, і можна залишити дуже багато кормушок. Ну, буду пробувати закинутися, розкластись. Наливайте собі чогось гаряченького або пінного. А я поки буду замішуватись та розкладатись. Ну що, по прикормці буду коротко, сьогодні не буду прям розказувати. Пшоно на пшоні буду на карася полювати. Таке пшоно в мене. Стаканчик. Супріма трошки. І сьогодні в мене тигровий горіх. Кажуть, що новий, що класна ароматика. Ну-ка. Супер, кстати, дуже супер. Ми будемо торгову марку рекламувати, але цей прям тигровий горіх дуже приємний. Ну що, з горохом перетираю, потім з водою. І, як завжди, три зволоження. Зараз якраз повинен бути активний кльов, то мені потрібно на цей активний кльов, щоб було що поїсти рибі. То пшоно добре перетираю, щоб не було комочків. Пахне добре, прям добре пахне. І я, напевно, ще супріма додам вже залишок. Обов'язково забирайте з собою сміття. І буде у вас точно класний кльов. Так, що воно тут перебивається? Ось таке у мене вийшло до зволоження. Майже все перебито. Ось так виглядає. Ну і буде по факту у мене світла прикормка.
Прям така дуже світла. Ну а що, вже майже літо. І я думаю, що риба світлих кольорів вже не повинна лякатись. Буду робити її такою прям інертною, бо тут, судячи з Дніпра, течія. Будь здорова. Ну все, перше зволоження пройшло. Ось так буде. Нехай воно відпочиває, набирає воду. А я піду розкладатися. Тріску. Ось. Ого, там вода подошла. Зараз перекліпсуємося. Ага, тут як брова, походу. Я якраз потрапив на вихід з неї. І зараз відкліпсуюся і буду проміряти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Ну, 8 це вже приємно. Треба знайти цю злу брову, тут вона 100% є, я про це знаю. Ага, і ось вона. <laughs> Ось вона, будь ласка, одразу ця зла брова. Ой. Саме тут неприємно про те, що на цій злій брові ти можеш відривати все на світі. Угу. Ну, від неї одразу відступаю. О, а ні, може це, оце вона. І, напевно, треба пластик буде ставити, щоб спливав. І отут ще щось не пойму, що я начепляв. Тут, напевно, водорослі, я так думаю, що є. Ага, водорослі. Я став якраз до брови, а буду тягнути все це через оці водорослі. Може тут оце місце і вільне було, що тут так все погано. Але якщо додати вправності, то можна і на такому місці нормально половити.
Ну що, зараз дам кормушок 5, напевно 6. І буду починати вже рибалити. Сьогодні, на жаль, зі звуком сталася проблемка. Дуже далеко треба буде кидати. Прям дуже далеко. Зараз і по течії подивимося, я поставив пластик на 80 грамів. Ну, 80 гаком. Наче не сильно несе. Ну так і, напевно, і буду. Ну далеко кидати. Я навіть оберти не рахував, зараз порахую, а то в мене таке буває, що кліпса злітає, потім біда. А ось і перший несподіваний дружочок. Невеличкий карасик отакий. І дуже погана покльовка. Майже його не було видно. Такий побитий весь трохи. Ось я. Попрацював опять? Та не гони. А ні, хтось є. А ні, є хтось. Ну, щось невелике. Що, опять карасик? О.
Папа, на меня летят мухи все. Мам, на меня летят все мухи.
Где машину взять?
Ось такий. За цьому всьому клює на 3 опарика. Поки не змінюю насадку.
Мама, где ракушки я видела?
Ну що, розклювалась трошечки. Помічники біля мене. Але покльовки такі. <laughs> Крупніший взагалі не бачив, а цей, що поменше, так, дьоргав, наче верховідка. О, знову покльовка одразу іде. О, оце вже приємне.
Давай.
Це вже я відчуваю. Ну, дуже незручно, що треба вставати завжди. Ну, це я хоча б відчуваю вже трошки.
Але щось невелике знову. А хоча підіймав, як було. Що знову ось такий. Ух ти. Спокійно. Ну, тільки падає одразу карась підійшов на цю точечку. Навіть опаріка не освіжаю, клює на те, що є. Не переборчик. Ох.
Ну на. Я здесь буду.
Добре, сидіти.
Здесь ракушку хочу мой.
Це вже третя і клює, ну тільки падає буквально. І клює. Хоча зараз сьома, до 7 години взагалі покльовок не було. Стояло собі тихо, а зараз наче як підійшло на точку. Третій взагалі без паузи витягнувся. О, опять, вот воно. Тільки падає, ось, ось, оп, є. І знову є.
Взбесился, что ли?
А ні. <laughs> Я прозявкав, прозявкав, але була покльовка. Нормальна була покльовка. І опаріко потріпали. То будемо освіжати.
Папа, я ракушку кинула просто.
До червоного дамо. Ще одного.
Еще тебя прибью.
Ну що, просто ти закидуєш, кажеш, ну щоб клювало,
Да ты меня комары.
і все працює.
Боже мой. Папа, что-то ко мне писали комары.
Та тут дуже багато дось комарів. От комари проснулися, і риба проснулася одночасно.
Ага.
Ну падай вже на дно, давай трошки підтягнемо. І щось воно так прям до 10 не встигаєш рахувати, вже йде покльовка. Ну і через брову перепливають поки що. Поки кльову не було, один повідочок я втратив. Але з рибою чогось легше переходить. Потягнула. Перевіримо. Зараз брову не переплив. А ні, на місці. Давайте черв'яка додамо. Така якась пауза не цікава. Давайте додамо черв'ячка, подивимось на нього реакцію. А, чайки зміються.
Папа закинеться зараз. Давай попшикайся. На. Спасибо. Угу. Ось впала. Подивимось реакцію на черв'ячка є. Сьогодні прям якось аж радує, що така активна риба. Ну, щось все ж таки обережно. Раз, може, смикнути не сподобається. Потім постоїть, ще підійде. Але комарів просто. Угу. Наче чекали на мене, коли я приїду. Нікого нема, здається. Я думаю, що або черв'ячка стягнули. Ага. І навіть трошки запутали щось. Інлайн тим добре, що швидко все розпутується. Не треба нічого видумувати. Давайте ще цього черв'ячка трошки отак зробимо і дамо ще одного маленького. Навіть такого рваного. Карась теж любить, коли рваний черв'як. Прикормці у мене пінка, що така полумертва залишилася, я її одразу в прикормку висипав. Нехай там рибі надає змогу поритись на дні, пошукати. Ну і течії, наче зараз 90-84 грами кормушка. Ну і трошки зносить. Я б сказав, що зараз на Дніпрі течії нема. Якщо дадуть течію, то напевно буде біда, бо така різка брова, що я не знаю, як на ній треба буде стояти рибалити. Я б навіть сказав, що вода трохи уходить, що взагалі виключили її течію. Може, якраз на цій паузі виключеної течії пішов кльов.
На Дніпрі не вгадаєш. Один раз приїжджаєш, на течії не клює, інший раз приїжджаєш, на течії клює. Кожен раз індивідуально. Ну, карасю, що я побачив, краще все ж таки, коли мінімальна течія. А плотва і лящ, коли Дніпро дує, тоді риба прям активна в цьому. Ну що, якась пауза. Почекаємо ще. Поки комари не доїли, <laughs> ще сижу.
А?
Не надо. Ну, щось течію дали і кльов однозначно став гірший. Ага. Щось. Угу. Давай спробуємо. О, ну хтось є. О, це приємний. Фрикціончик навіть працює. Аби через брову все це перекотілося, то й буде добре. Ну давай, давай, давай. Не можу по-інакшому. Ну, хтось, в цей раз хтось є. Ну і хто тут? Хто тут боровся? О, карась. О, ну пузатий такий. <laughs> Добре. Я думав, хтось завітав до нас цікавіший в гості. Ні. Розмір стандартний, але пузатий. Повернулося. Наче карасі до нас. О, дикарь. Дикарь городський. Так. Ну що, кльов наче повернувся і черв'як робить свою справу. То черв'ячка і залишимо. Одну кормушку я вже втратив.
На жаль, не пережила вона браву. Але я думав, буде гірше. А ну не так гірко і обідно, коли одна. Бувають рибалки по 10 втрачають. Ну, таке місце, то ніхто не сідає сюди. Тут така брова, що більше нервів витрачають. Але якщо вставати, підіймати максимально вудку і, на жаль, працювати котушкою, можна все це переплити. Ну, як бачите, не завжди. Да, що це? Не хочу. Знов карась. І це на черв'яка. Ось він. Рідненький. Невеличкі, вони всі в один йдуть. Ну, черв'як ще наче живий. Ще разочок погуляє. Ось тігровий, будь ласка, орешок. Ставить на точку просто шикарно. Мені за нього казали, я не вірив, а ви бачите, просто працює класно. О, оце.
Снова словил осьминог.
Давай, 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 переїхали бровку, переїхали. Фух, переїхали брову. <laughs> І я з рибою. Та йо-моє. Та що? Оторвалось. Ну ви таке бачили? Під берегом просто відірвалась. Відірвала повідок. Просто під берегом. А було щось приємне. І ну що таке, а? Отак, під берегом. Раз. Це вже другий раз. Перший я кормушку залишив, така покльовка, тільки підсікаю, бам. І щось відрізало. Ну, гостра брова. А зараз, наче дві бровки ці перейшов, і вже тут під берегом не захотіла риба. Відірвала крючочок. Напевно, в губах залишився. Ну, щось якісь бойки. Кльов став гірше, я так скажу, але якісь такі прям бойкі риби попадаються. І зараз поставив і до цього три опарика просто. Подивлюсь зараз ще на реакцію. Ну, щось таке прокльовує цікаве. Можливо, навіть і не карась. <laughs> Але треба витягнути, щоб побачити. Густирка підійшла і почала покльовувати. Ну, зараз перевіримо. Не відчуваю.
Через траву важко проходить. Верховодці, що ли? Ага. А ні.
На, допивай.
<laughs> Все, вона радіма, я за нею сумував. Прокинулась. Я думаю, де вона є? Кити отакі. Ну, на, відпусти рибу. На волю. Ну, ти тримай же що. Ну, це, походу, на падінні було.
За там.
Випусти. Під брову все ж таки зайшов. Ну, а ні. Ми відійшли від неї. Ні. І, напевно, без риби. Ай. Щось було, ну, приємне, але, на жаль, напевно, і без повідка. Одразу під брову завів зараза. Що, точно, без повідка? О, навіть фідергам перестав існувати. Це погано. А це вже погано. У мене, здається, нема, і треба буде зараз зв'язатись. Угу. Ну що, мінус 3 кормушки, і, коротше, це вже буде останнє. Ну, якщо є нормальна риба, вона зараза під цю брову заводить, і все, і ти її... Першу ще я проходжу, вона не така сильна, а от друга, яка тут же під берегом, метрів 25. Ну, там дуже різка і все. І вона туди просто заводить і все. І що ти не роби, і вставай, і підіймай її по барабану. Тому кльов прикольний, кльов є, але, ну, витягнути рибу залишається великою проблемою, тому оце буде останнє, якщо відірветься, то вже буду збиратися. Щось не дуже, щось взагалі не дуже, і взагалі он метра 3 вода відійшла, і течія спала, риби нема. Але коли був кльов, і він є тут активний, на жаль, із-за цієї брави ти то перев'язуєшся, то кормушку ногу чіпляєш. Ну, втрачено часу. Тому, в принципі, якщо нормальне місце зараз на Дніпрі зайняти, я думаю, що можна карася і наловити. У мене так, до десятка риби. Взагалі. Багато обривів, багато сходів, але зараз ловити, думаю, будемо. Все за 3 години. Ну, знову таки кажу, що можна було більше, якщо б не обривало все це.
Нехай такі невеличкі. О, давай, пливи, пливи, пливи. Де тут ще щось? О, густирка, ну, жива. Так. Все, відпускаємо назад, бо ще хочемо половити. Якщо забирати цю рибу, то і харя трісне.